Добре здоров'я – це, мабуть, найвища цінність у житті людини. Здоров'я – це в житті ще не все, але без здоров'я все інше – ніщо. Тому сюди щорічно приїжджають тисячі людей з метою покращити своє здоров'я та самопочуття. Сьогодні бальнеологічний курорт Трускавець широко відомий в усьому світі. Санаторії міста пропонують гостям комплексне ефективне лікування з використанням цілющих мінеральних вод – Нафтуся, Марія, Софія тощо. Тут створена чудова інфраструктура для відпочинку та розваг. Життя на курорті кипить незалежно від пори року. Теперішньому успіху курорту передує непросте минуле. Ще у п'ятнадцятому сторіччі в Трускавці були відомі на той час соливарні, нафтові та озокеритні копальні, промисли сірки, свинцю, а також джерела мінеральних вод. Лікувальні води Трускавця у своїх працях згадували європейські лікарі ще у п'ятнадцятому сторіччі. Сірководневе озеро в урочищі Помірки, копальні озокериту, джерела мінеральних вод, чисте повітря Карпат. На основі цих чинників у тисяча вісімсот двадцять сьомому році було вирішено побудувати на цій території приміщення для купелів. В цьому році збудували невеличкий стаціонарний дерев'яний будиночок для приймання ванн на вісім кабін і чотири будиночки для проживання відпочиваючих. З огляду на це тисяча вісімсот двадцять сьомий рік прийнято вважати офіційною назвою заснування курорту Трускавець. Спочатку курорт мав кардіологічний напрямок, але пізніше, у тисяча вісімсот тридцять шостому році, львівський аптекар Теодор Торосевич довів унікальні лікувальні можливості Нафтусі. В урочищі Помірки було відкрито перше джерело мінеральної води Нафтуся. Це дало нове життя курорту як курорту урологічного профілю. Інформація про курорт Трускавець швидко почала набирати розголосу та підняла Трускавець на рівень оздоровниць європейського значення. Почалося будівництво доріг, водолікарні, віл та здравниць. З тисяча дев'ятсот одинадцятого року господарем курорту стала спілка, очолювана Раймондом Ярошем. Трускавець був електрифікований та отримав залізничне сполучення. В урочищі Помірки за європейськими зразками облаштували купальне озеро. Його береги усипали чистесеньким морським піском. Для занять спортом побудували майданчики. Як алеї в самому лісі були зроблені теренкури. Дослідники історії курорту Трускавець знають подробиці.
Це унікальна алея, це дерева, які посаджені багато років назад. І по цій алеї ходили колись сюди на Сірководневе озеро державні керівники країн. Тут відпочивала вся трускавецька знать і знать іноземних країн, які приїжджали до Раймонда Яроша. Зараз ми побачимо перше джерело Нафтусі і побачимо Сірководневе озеро. Це сваї, де е, був причал, де був пляж, де було місце. Там з того боку знаходиться озокеритна шахта і знаходиться джерело сірководневої води. Це приходила знать, яка тут відпочивала, яку тут обслуговували. Саме тут, у цьому місці, я знайшов перше джерело, перший бювет Нафтусі.
Ось ми з вами знову вже прийшли туди, де починався курорт Трускавець. Це перше джерело Нафтусі. Тут приходили сюди трускавчани і тут е, пили воду ті, хто лікувався на курорті Трускавець.
З роками зростала кількість відпочиваючих. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році їхнє число сягнуло небачених на той час висот – сімнадцяти тисяч. Друга світова війна сильно затримала розвиток курорту, але у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році місто набуло статусу всесоюзного курорту. З того часу почалася розбудова міста та спорудження багатоповерхових санаторіїв. двадцять перше сторіччя – період розквіту курорту Трускавець. Місто набуло повністю європейських обрисів і є одним з найбільших центрів відновлення здоров'я. А в історичному урочищі Помірки з дві тисячі третього року функціонує санаторій «КОНВАЛІЯ».
Я з товаришами почали піднімати це, це місце. Ну, на сьогоднішній день воно має такий вигляд, як воно має. Хоча в планах ми маємо дуже багато ще задумів цікавих для того, щоб прикрасити це чудесне, прекрасне місце і для здоров'я наших українців, наших людей, наших трускавчан.
В самій середині дивної, незайманої гірської природи знаходяться спальні корпуси, дерев'яні котеджі санаторію. КОНВАЛІЯ – це справжня здравниця з усіма властивостями трускавецьких закладів, але всередині природнього середовища, у змішаному лісі в двох з половиною кілометрах від центра міста. Саме тут одночасно можна отримувати повноцінне лікування на базі трускавецьких мінеральних вод та насолоджуватись прозорим лісовим повітрям, співом пташок, самою аурою природи.
На сьогоднішній день у нас створений повний санаторно-курортний комплекс, який включає в себе повний набір медичних процедур, які характерні для будь-якого санаторію Трускавця.
Тут по приїзду вас обстежить та вислухає скарги головний лікар санаторію. Згідно стану здоров'я вам будуть запропоновані комплекс лікувальних процедур та прийом мінеральних вод. В комплексі ефект від лікування в КОНВАЛІЇ буде найкращим. Тут успішно лікують захворювання органів травлення, обміну речовин, пульмонологічні захворювання, хронічні захворювання печінки, жовчних шляхів, гастрити, сечокам'яну хворобу, ентероколіти, пієлонефрити і цистити, цукровий діабет та подагру.
Все, що потрібно, знаходиться на території санаторію. Бювет мінеральної води, лікувальна база санаторію, яка знаходиться на рівні будь-якого санаторію Трускавця, ну і, звичайно, прекрасна зона відпочинку, враховуючи озера, враховуючи спортивно-лікувальний комплекс, терикурний комплекс, форельний комплекс, купальне озеро. Особливою прикрасою санаторію КОНВАЛІЇ валяється наш бювет.
Серце санаторію КОНВАЛІЯ – бювет мінеральних вод. Він має власну свердловину та видає на гора мінеральні води Нафтуся, Марія, Софія, Броніслава. Оригінальна конструкція бювету, сенсорні дозатори дозволяють відпочиваючим комфортно та зручно вживати мінеральну воду.
Безперечно, королевою трускавецьких мінеральних вод є Нафтуся.
Ми з вами знаходимося на території родовища мінеральних вод. Нафтуся – це мінеральна вода, процес створення якої складає три роки. Коли йде дощ, проходить через горизонти землі, доходить до сірководневого горизонту, де знаходиться родовище нафти, родовище мікроелементів, мікрочастин нафтусі, з яких складається нафтуся, вони живуть тільки в сірководневому середовищі. Тобто нафтуся – це що? Це вода, дощова вода плюс живі мікроорганізми. Якщо ці мікроорганізми є, то це нафтуся. Якщо їх немає, то це проста дощова вода.
Санаторне лікування в конвалії неможливо уявити без комплексу фізіотерапевтичних, водних та озокеритових процедур. Тут є різноманітні ванни та гідропатія, гідромасаж, інгаляції, спелеотерапія, аромотерапія, бальнеотерапія, масаж та релаксійне ліжко, лікувальна фізкультура, кліматотерапія. Такі процедури дарують відпочиваючим відчуття легкості та заряд бадьорості. Лісопаркова зона, в якій розташований санаторій «Конвалія», це чудова територія для прогулянок. Тут надзвичайно свіже повітря, яке наповнюють киснем хвойні ліси. Простора і зручна їдальня в самому центрі санаторію дозволяє одночасно нагодувати всіх відпочиваючих разом з дітьми. В їдальні відвідувачам пропонується не просто смачна, але й надзвичайно корисна їжа, оскільки в санаторії дієтичне харчування. Безперечно, комфортні номери санаторію додають відпочивальникам затишку. До послуг одно-, дво- та тримісні номери з усіма вигодами покращеного типу – півлюкси, люкси, суперлюкси. Всі умови комфорту в самій середині природи. Для кожного відпочивальника в Конвалії знайдеться номер від бюджетного до суперлюксу.
Санаторій розрахований на триста місць стандартних, комфортних, півлюксів, люксів, суперлюксів, номерів різної категорії. Зараз ми працюємо над тим, щоб створити кілька номерів для матері з дітьми. Тут дуже приємний відпочинок, особливо для сім'ї, для людей, які втомилися місту, які люблять сім'ю, родину, які хочуть відпочити в сімейній атмосфері.
Що ще можна бажати від такого відпочинку? Так, саме добре зорганізованого дозвілля, на абиякий смак. Для душевного відпочинку є затишні альтанки на березі чарівного озера. Поруч мангали для фуршетів на природі.
Зручні лавки та дерев'яні гойдалки по всій території конвалії. А тут під наглядом батьків розважаються найменші гості санаторію. Кожен охочий знайде собі відпочинок до душі.
Для відпочинку на території санаторію є цілий величезний комплекс послуг. Ну, по-перше, в нас, що з цього боку знаходиться форельник, де є ресторанний комплекс. Отут коло мене, де я сиджу на березі, можна зловити карп, толстолоб, карась. Там далі знаходиться пляж і озеро, де можна відпочити разом з сім'єю, з дітьми, покупатися. На тих озерах знаходиться карась і карп, де ми теж дозволяємо людям ловити. Там знаходиться зона відпочинку для тих людей, які бажають просто приїхати з сім'єю, посидіти і зготовити собі шашлики в культурних і дуже таких комфортних умовах. Крім того, в санаторії є повний набір медичних послуг, прокат велосипедів, теніс, волейбол, баскетбол. На території знаходиться біля п'ятнадцяти качель, є дитяча ігрова площадка. Ми маємо тут свій спортзал, маємо клуб, маємо тренажерні зали, маємо відкриті тренажери, закриті тренажери. Ми маємо свої коні. От бачите, за моїми плечима там пасуться наші коні, де ми вчимо верхової їзди.
В наявності легке спортивне спорядження для рухомих видів спорту, велосипедні прогулянки лісом, на своїх велосипедах чи велосипедах санаторію. Тут є сучасний тренажерний комплекс для силових вправ, новенькі тренажери та обладнання, на свіжому повітрі та в залі для тренувань у негоду. А тут ми бачимо спортивний зал для холодної пори року. Рибалки мають знати, що саме в конвалії за бажанням їхнє хобі може радувати щодня. В різних водоймах на території санаторію три види рибалки, та ще й поруч з родиною – від карася до форелі. Всю виловлену рибу пропонують приготувати в фірмовій коптильні ресторану «Конвалії» та поласувати з друзями за зручними столиками ресторану або альтанками на березі ставку.
Якби ми пропонуємо тут рибалку, така, можна сказати, це не професійна, це любительська рибалка. На рибалка форелі, коропа і осетра. Приготування у нас смачне, саме це гаряче копчення ми рекомендуємо дуже. Є жарення на грилі, з салом дуже смачна, з лимончиком, з цибулею. Ну, можемо приготувати на петельні, теж так деякі люди люблять, зажарену з корочкою. І додаткове до риби, то є салати, це грецькі, цезарі, баноші, страви української кухні. Тобто є декілька видів там перших страв, борщ, юшка, уха з форелі, також оселедець з форелі пропонуємо. Ну, переважна більшість там це рибні блюда, але є і м'ясо, і перепела ми готуємо, тобто доволі смачно.
Співробітники конвалії роблять все можливе для того, аби люди, які планують свій відпочинок в Трускавці, ставали їхніми клієнтами. Тому КОНВАЛІЯ систематично покращує свою інфраструктуру, удосконалює лікувальну базу і пропонує різноманітні додаткові послуги для відпочиваючих.
Я думаю, що Господь Бог і природа створила такі можливості для людини, що можна за рахунок трав, повітря, води і правильного харчування можна досягнути будь-яких результатів своїх здоров'я. Звичайно, цим треба дуже серйозно займатися. І для того, щоб бути здоровим, бути щасливим, треба їхати в Трускавець, а особливо в санаторій КОНВАЛІЯ. Бо люди завжди лікують своє тіло, якісь хвороби, але завжди забувають про свою душу. А душу можна лікувати тільки в санаторії КОНВАЛІЯ, тому що природа, оцей клімат, оце сонце, оцей рай, який, яким являється санаторій КОНВАЛІЯ, дає можливість людині оздоровитися як фізично, так і духовно.
Комфортний, затишний та оздоровлюючий відпочинок в епіцентрі матінки природи. Тут зародився курорт Трускавець, тут бережуть традиції. Ваш відпочинок та комфорт у санаторії КОНВАЛІЯ.